Цей прапор є, ну, воєнно-морські сили. Цей прапор морської піхоти.
Настоятель Свято-Миколаївського чоловічого монастиря П Ц У у місті Дубно показує колекцію військових прапорів. Архімандрит Меркурій їх придбав. Наразі його колекція налічує кілька десятків. У храмі поки розміщені двадцять чотири. Має й найулюбленіший стяг.
Це є десантно-штурмові війська. Я ніс службу капеланську в, саме в тому роді військ.
У храмі зібрані прапори різних збройних формувань З С У. Ідея встановити стяги у храмі прийшла на торішнє Різдво.
Вертеп побудували, ці ялинки вділи, і тоді прийшла ідея оцих збройних формувань прапори по, по, поставити по боках. Як, а де наш прапор буде, ну, основний прапор, як його ну, вищим, більшим робити, чи як? То прийшла ідея просто, ну, такого здорового зробити, поставити на, на всю е, довжину стіни, а вже нижче вже оці військові е, прапори. Їх було набагато менше.
Прапори настоятель поступово купував, вирішив підібрати до них і військові головні убори, каски, кепки та берети. Дещо надарували.
Десантно-штурмові війська. Він був ще до е, вторгнення у мене точно.
Сьогодні до храму прийшло чимало прихожан, серед них військовий Вадим, служить в інтернаціональному легіоні. Їхнього прапора у колекції намісника ще немає.
Я приїхав у відпустку і так само я прийшов до, до причастя. Я вже їду завтра.
То, може, ви привезете свій прапор?
Ну, на другий раз привезу.
Служба у Свято-Миколаївському монастирі у Дубні щодня. Прихожани вже встигли роздивитись колекцію стягів.
Я читала на прапорах, чиї це прапори. Тут є і УПА прапір.
Ми хочемо, щоб такі церкви були по всій Україні, і вся Україна була з нами.
Ігумен Меркурій, родом з Львівщини, служить у монастирі на Рівненщині вже майже десять років.
Господи Боже наш, великий в раді і дивний в ділах всього творіння творче.
На День Незалежності та на свято Покрови він має особливу рясу, вона у кольори українського прапора із вишивкою на спині. Дані фото у свій час облетіли всю Україну.
Це священиче облачення звикли, тільки в так, таких кольорах нашого національного прапору. Побачив я його в Тернополі, захотів мати, то придбав.
Коли побачили, то ну, нас здивувало. Але вже оці служби, що вже зараз, то ми вже ну, звикли. <laughs> Дуже гарно, дуже патріотично.
У монастирі вже починають готуватися до Різдва. За кілька днів облаштують вертеп, а колекцію прапорів збільшать, додадуть розписані іменні, які передали з фронту. Їх архімандрит вже має, думає над розміщенням.
Тут буде такий куток нашої волонтерської діяльності при монастирі.
Її тут розказати у фотографіях, в прапорах, вже які повернулися з війни, з підписами і подяками від військових. Ну, я думаю, цей стрій продовжать вже ці прапори разом з, з підписами.
Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.